Представники колишньої правлячої партії ПІС, а також Ярослав Качинський продовжують розпалювати тривогу в Польщі, називають Туска диктатором, говорять, що опозиція, яка прийшла до влади, зараз підлаштовує Польщу під так звані білоруські стандарти і так далі. Ми сьогодні з вами в цьому розберемось, чи являється Туск диктатором, чому Качинський так говорить і що буде відбуватися далі. <clears throat> Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Вдячний, друзі, кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже і дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і також допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний за вашу підтримку, друзі. Отже, Ярослав Качинський сподівається, що Дональд Туск відступить в своїй боротьбі, і ПІС буде сіяти політичний хаос, сподіваючись, що виборці звинуватять уряд в дестабілізації. І на сьогоднішній день ми всі стикаємося з постійною тривогою і дезінформацією, але однозначно в цій боротьбі ані представники ПІСу, ані представники Туска не відступляться. І на це є також свої причини. Дуже хороша стаття вийшла на Жечі Посполітей, власне, де вони це розбирають. І говориться про те, що ну, взагалі, як було раніше? От ПІС був 8 років при владі, і зазвичай жорсткість і наполегливість були завжди на стороні ПІСу. Вони таким чином за 8 років підмяли під себе абсолютно всі сфери діяльності Польщі. Було, скажімо так, дуже і дуже сильно закручено гайки, в першу чергу, підприємцям. Так, було піднято податки, було так само посилення, наприклад, пропаганди в державних ЗМІ, про які ми зараз також поговоримо, і було ще багато різних діянь. І той, хто, в принципі, проживав в Польщі, приїхав, наприклад, в 12-му, в 13-му році і живе там по сьогоднішній день, той бачить і бачив, наскільки змінилася Польща за такий досить короткий період часу. І ми сьогодні, власне, розберемо всі ці конфлікти і в кінці дамо відповідь на питання, чи являється Туск диктатором. Можливо, ви самі скажете цю думку в коментарях. От, на сьогоднішній день, коли платформа Обивательська на чолі з Туском отримали владу, вони самі перейняли від ПІСа оцю наполегливість, скажімо так, і вони реально зараз просто пруть як таран. Зміни, по-перше, це зміни в суспільних ЗМІ. Це перша така проблема, яка виникла між ПІСом і ПО. Тому як ПІС, певне, думав, що вони зможуть зберегти за собою свої пропагандистські канали, через які просто завжди говорили, що ПІС – це молодці, а всі інші – це погань, яка шкодить Польщі. Нагадаю, що спочатку Туск звільнив всіх керівників пісівських з цих державних ЗМІ. Після цього Анджей Дуда заблокував в проєкті закону фінансування, власне, на ці державні ЗМІ, і команді Туска залишилось тільки одне – просто їх зліквідувати і перевести їх в обшар, скажімо так, приватний. Тобто тепер в Польщі цих державних ЗМІ не буде, і насправді абсолютно ніхто з адекватних поляків не шкодує про знищення цих ЗМІ. Насправді їх підтримували тільки люди, які являються прихильниками ПІСу, але вони також ігнорували той факт, що за ці 8 років при владі вони, оці керівники, власне, цих державних підприємств, вони стали мільйонерами. Чому вони стали мільйонерами? Чому люди, які на заводах працюють в Польщі по 8-10 років, не стали мільйонерами? Висновки робіть самі. Це перше. Друге, зараз, власне, представники того самого ПІСу, той самий президент Польщі Анджей Дуда, вони називають ув'язнення Маріуша Камінського, а також Мачея Вончика політичними в'язнями. Але тут також є дуже цікавий, друзі, бекграунд в них. Нагадаю, що це все відбувається, якби і вони зараз сидять у в'язниці, їх засудили кожного на 2 роки. І це відбувається через конфлікт і через скандал, який відбувся корупційний ще в 2007 році, коли вони обидва підбурювали такого собі Анджея Леппера вчинити корупційний злочин. Вот. І на той момент сам Камінський ще 2 роки до того, тобто це відбулося в 2007-му, а ще в 2005-му сам Камінський говорив про те, і він критикував тоді тодішнього президента Польщі Олександра Кваснєвського, якого ми знаємо, він є великим другом України, навіть спілкується українською мовою. І він тоді сам Камінський, уявіть собі, тобто зараз побачите, що Камінський попався в ту саму яму, за яку він тоді сварив, власне, Кваснєвського. Він в 2005 році на радіо Z критикував Олександра Кваснєвського за те, що він помилував свого колегу Збігнєва Соботку. І він говорив так: «Я не вважаю, що до політиків потрібно ставитись якось по-особливому і помилувати якось по-особливому. Якщо вони засуджені, то це рішення суду. І з цим треба миритись». І тоді Камінський назвав президента безсоромним, його і його політику, так? І зараз на сьогоднішній день ми бачимо, що точка зору Камінського в 2005 році була така. Він говорив, що жоден політик не заслуговує на якесь там особливе помилування, а зараз він сидить у в'язниці і чекає, допоки Анджей Дуда його помилує. До речі, вже вдруге. І можемо зробити висновки, що думка Камінського залежить від того, де він знаходиться. Коли він знаходиться на посаді міністра внутрішніх справ, то він може так говорити, що помилування нікому не треба. А коли він сидить у в'язниці, то вже треба його помилувати. Тому Суд якби в цій справі вже давно розібрався. Це справа дуже давніх років ще, і в 2015 році було їх перше помилування, тому назвати їх політв'язнями ну просто не можна. Так? Це не так, що справа якась свіжа, вони зараз йому навіть щось вшили за те, що він тут робив останні 8 років без суда і слідства, а це справа ще 2007 року. Тому на сьогоднішній день якби ПІС бореться за Камінського, але якихось реальних шансів вийти з в'язниці в нього насправді немає. І на сьогоднішній день Дональд Туск показує, як виглядає жорстка політика. От справді, те, що сьогодні відбувається в Польщі, це справді жорстка політика, якої, можливо, ми очікували від Володимира Зеленського в 2019-му, але, на жаль, чого не сталося. На сьогоднішній день ПІС справді налякані діями, такими настирними діями команди Туска, і робота прокуратури та слідчих комісій може незабаром показати, що не лише Камінський і Вончик є, скажімо так, бандитами, а в зв'язку з бо так само після того їх називають навіть рецидивістами, бо перше, це те, що було у 2007-му, а друге, це скандал, пов'язаний з прослуховуванням телефонних розмов. І також команда ПІСу бояться вони, що на інших депутатів також повиходять, бо справді за цих 8 років було дуже багато різних прихованих, можливо, скандалів, так, які зараз можуть просто вийти назовні. І бачимо, що в ПІСу не вийшло договоритись з громадянською платформою для того, щоб якось ці всі скандали заминати. І на сьогоднішній день ув'язнення Камінського і Вончика – це є попередження для ПІСу зі сторони Туска, і однозначно ні одна, ні друга сторона не відступиться, бо якщо, по-перше, відступиться Качинський, то це буде якби такою дестабілізацією в його команді, вони зрозуміють, що вже немає шансу боротись і потрібно десь виїжджати, скоріш за все, якщо в них рильце в пушку. Ну, а команда Туска не відступиться, бо вони прийшли до влади і вони обіцяли своїм виборцям, що вони посадять всіх, хто псував життя полякам останні 8 років, посадять по закону, це не будуть якісь репресії, і все, що зараз відбувається, воно відбувається згідно Конституції, згідно законів. І я думаю, що в наступні декілька місяців, можливо навіть років, ми побачимо дуже багато цікавих змін та дуже багато шокуючих викриттів колишньої польської влади, проти якої, як ми бачимо, на виборах виступила більшість поляків, проти якої. Тому На сьогоднішній день ми можемо просто спостерігати за цим. Далі можна розуміти, що ПІС, все, що залишається ПІСу, це сіяти дестабілізацію в суспільстві для того, щоб підвищувати тиск на Туска. Але Туск, в свою чергу, дуже активно працює. От, і, до речі, та сама блокада на кордоні, нагадаю, що це те, що залишилось команді Туска від минулої влади. Ті судді, які визнають незаконними припинення протестів, також це залишились вони від минулої влади. Бо зараз вже також ходить інформація про те, що Туск винен в блокуванні кордону. Друзі, це не так, включайте голову. Дякую за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.